Друзі, всім привіт! Ось почитав коментарі під моїм відео про Т Ц К, як російські ракети летять на Т Ц К і як люди тому радіють. Та я там начитався таких коментарів, що це просто з одної сторони і добре, що люди показують своє ставлення до Т Ц К, сміливо це пишуть в коментарях, але з другої і лякає. Тому що так помножити на нуль, як то кажуть, ставлення людей до Збройних сил України, це, це взагалі, ну, це прямо ж не віриться, що Т Ц К так могло це зробити. І люди там таке пишуть, що то просто жесть. Обов'язково зайдіть і прочитайте. І ось зараз серія масових атаків е, пішло по інших Т Ц К, там кажуть, в Харкові, в, Дон... в цій Дніпропетровській області, ну масово по обласних Т Ц К. І ось Вінницьке Т Ц К заявило, що вони закриваються, уходять в підпілля, в партизани, як то кажуть. Ну, <laughs> по логіці Т Ц К не за те вони туди йшли, щоб по них ракети стріляли, як то кажуть. І тут вони вже опублікували на Фейсбуці пост, що вони уходять в підпілля, що В Л К переноситься там в лікарні, там бумажна вся складова в адміністративній будівлі, це як воно зветься, ЦНАПи, чи, ну, от, оце, що створили нове. Тобто це Т Ц К фізичного вже якби не буде будівлі, а все вони ушли в підпілля. До чого дійшло, як вони бояться за свої шкури. Сцикуни з цикунами. На фронт вони не хочуть іти, десь виїжджати також, ні на що вони не здатні, тому що за кордоном теж тут нелегко, треба і адаптуватися, і мова, і треба ж на роботу ходити, а вони ж на це не здатні. Вони ж здатні лише виконувати будь-які накази і служити холуями своїй владі, і гроші дерибанити, і квартири купувати. А тут таке сталося ракетами по Т Ц К. Та де це видано? Зараз, друзі, ви побачите два відео, які є відеодоказами того, що Т Ц К – це бандюки. Це бандюки, терористи, можете називати якими завгодно словами, але це не українці. Це не українці, це не наші люди, це не українці. В перше відео ви побачите, як вони, як там мати мобілізованого, викраденого, верніше, сцепилася з ними, вони її затовкали, там, заштуркали, там і поліція, вона вчепилася за лобове скло, вони там почали їхати, якби потім вийшов, її штовхнув, вона впала на асфальт, і кажуть, потім швидка допомога приїхала, забрала її, і вона померла. Не пережила, можливо, це серце чи ще ж, ну, таке. Ну, факт той, що, що вона померла, а син був викрадений ТЦКшниками. І друге відео ви побачите, як викрали ТЦКшники в масках, в балаклавах зайшли в дім, шукали хлопця і знайшли його в холодильнику. Це ж до чого дійшло, що люди навіть вже в холодильники ховаються. Е, ну це, це просто жесть. Ну це, це ні в які рамки це не входить. Це, це взагалі від е, нацистів, від німців так люди не ховали. Ну, лиш так ще, ну це ще можливо, а це ж від українців, від, від, ну це взагалі жесть, люди. І як би там не казали, що це ІПСО, що це постановочне відео, ні, люди це впізнали. Це є Бортников, там Олександр Віталійович, ну, написали люди повністю звідки, що, де, як, з якогось він села, там, і от я прикріплю, почитаєте. І ось дивіться перше відео. Дивимося.
Вот у нас в Мерефе у женщины забрали сына, она держится за автобус, а им все равно. Он сумки у нее бросили, смотри, что происходит. Вот, смотрите, и все, и получается забрали. Женщина, он упала.
Я не знаю, друзі, як реагувати на це відео. Я взагалі не знаю, що це твориться. Я не знаю, як YouTube, TikTok відреагує, тому що вони теж блокують, не пропускають дані відео. Але мій обов'язок як громадянина України висвітлити це, показати ці злочини, зафіксувати, по крайній. Прийд... Я вірю в те, що прийдуть люди, прийде влада, яка притягне цих всіх злочинців до відповідальності, які вони заслуговують. Дивимося інше відео.
Павлоградці, дивіться, прийшли в мій дім. Ось такі тварюки, балаклави, блядь.
Стривайте.
Що ви робите? Я вам сказала, мого сина тут нема. Він поїхав до родичів, ви його не знайдете. Що ви робите?
Так, все,
Що ви тут робите? Геть звідси, геть!
Що з холодильником?
Що з холодильником? Все нормально. Що ви робите?
О, давай.
Що ви робите? Це ж мій син! Що ви робите? Ні, ні, відчепіться від нього!
Друзі, ставимо лайки, вподобайки, пишемо все, що ви думаєте про цих бандюків. Нехай читають, нехай читають. І що би ви з ними зробили? PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.